Вітаю всіх на майстер-класі з писанкарства. Інструменти та матеріали, які нам знадобляться: писачок та вичищувач, віск та свічка, видуте яйце, олівець та гумка та анілінові фарби. Починаємо з того, що очищене попередньо яйце ми розділяємо на дві рівні частинки. Для початківців у писанкарстві набагато легше робити це за допомогою олівчика, а вже потім по лініям проводити писачком з воском. Це потрібно для того, аби натренувати нашу руку для проведення прямих ліній наших. Отже, розділили і навхрест розділяємо ще, тобто, щоб у нас вийшли чотири частинки нашого яйця, поділ на чотири частини. Далі малюємо так званий поясочок або екватор, кому як зручніше, той так називає цю нашу лінію посередині нашого яйця. І маємо ось трошки лінії не зійшлися, тому можна підтерти. Далі ми розділяємо по діагоналі ще на отакі рівні частинки. І повторюємо це знову. Зверху бачимо, що у нас вийшло вісім частинок, а поясочком розділені на шістнадцять рівних. Посередині нашого умовного трикутничка ми ставимо крапочку і ведемо від серединки до наших кутиків ось такі лінії. Так само працюємо далі. У нас виходять такі наче ромбики. Так? Тобто спочатку вони виглядають як ромбики. Далі ми з'єднуємо верхівочки або низівочки цих ромбиків між собою прямими лініями. І ось у нас вже вийшла наша сорокаклинка. Насправді тут є сорок вісім клинців. І наступний етап буде покриття воском наших ліній, попередньо намальованих олівцем. Беремо свічечку, віск Та писачок. Це один з моїх улюбленіших робочих писачків, а також вичищувач. Він сьогодні нам знадобиться, у відео буде показано, як саме ним прочищати і в яких випадках це стається. Отже, нам потрібно запалити нашу свічечку, трішки розігріти наш віск, вони бувають різні. У мене робочий такий є варіант, яким я користуюсь вже досить давно. Трошечки його розігріваємо і у нашу чашу писачка набираємо воску і розігріваємо над полум'ям свічки. Попробували і починаємо наші лінії обводити обережненько, не спішачи, всі покриваємо воском. З'єднуємо потихеньку всі наші лінії. І от наш писачок перестав писати. Нам його потрібно трошечки прочистити. Цією нашою вичищувачем, цим нашим вичищувачем ми потрошечку починаємо звідти, так би мовити, виковирювати віск, який там застряг, або на кінчику нашого писачка можуть застряти маленькі частички самої шкарлупки яйця. Тобто ми, коли наносимо віск, то трішечки якби царапаємо наше, нашу поверхню яйця. Тому інколи бувають такі моменти, коли нам писачок, носик писачка потрібно вичистити, щоб віск із нього плавно виходив, топився і покривав гарненько наше яйце.
Доводимо наші майже завершальні лінії, ось і готова наша перша білим кольором покрита частина. Для наступного етапу нам знадобиться оцет, він у мене трошечки рожевий, і жовта фарба анілінова. Яйце попередньо трошечки промокуємо, прокручуємо в оцті, для того, щоб він трішечки роз'їв шкарлупку, аби фарба краще лягала. І одразу ж занурюємо у жовту фарбу. І за допомогою пластмасової, наприклад, ложечки ми починаємо наше яєчко профарбовувати. Прокручуємо його, допомагаємо собі трошки, поливаючи яйце краскою, щоб він, щоб воно однорідно гарно прокрасилося з усіх сторін. І знімаємо на серветочку. Ось бачимо ми, що дуже багато фарби зійшло з яйця нашого. Це сталося тому, що я дещо забула зробити, а саме закрити нашу нижню дирочку. Ось так готова наша жовта підложка. Сьогодні будемо робити ось таку сорокаклиночку. Спробуємо зробити. Отже, наша маленька дирочка, яку ми забули закрити перед тим, як занурювати в фарбу. Для того, щоб її закрити і фарба не проходила всередину яйця, я відщипую малесенький шматочок воску, прикладаю його до нашої дирки і розігрітим писачком починаю його трошечки розплавляти, наш цей віск, щоб він гарненько ліг і зробилася, утворилася така як плівочка, щоб не потрапляла всередину яйця вода. Дивимося, що у нас на жовтому фоні мають бути зроблені такі ріжки у формі квіточки. Тому ми починаємо промальовувати те, що у нас має бути зараз саме жовтого кольору. Промальовуємо ми в основному середні ряди, не чіпаючи верхівочку та низ, а також наш так званий екваторчик нашого яйця.
Таким чином ми промальовуємо наші візеруночки. Так як наша писаночка буде авторська, то плагіатити попередню ми не будемо і трішечки додамо таких хрестичків на наші перетини наших клинців, так званих. Додамо ще трошечки жовтого кольору, тому що жовтий колір це символізує сонце та добробут. Таким чином ми промальовуємо наші хрестички і крапочки ставимо. Наступний етап – це занурення у червону фарбу. Знову ж таки, перед зануренням трішечки ставимо яйце в оцет і занурюємо в червону фарбу для того, аби створити нашу підложку вже для червоного саме візерунку. Бачимо, як майже миттєво воно покрасилося в червоний колір. Знову відкладаємо на серветочку, обережно промокаємо, забираємо лишню вологу і ставимо трошечки підсохнути. Ось наше яйце висохло і вже бачимо трішечки нашого жовтого білого орнаменту. Як бачимо, червоні наші закривульки, ріжки мають бути у нас на нашому обідку або нашому екватору. І ми починаємо промальовувати все те, що у нас має залишитися саме червоного кольору. Коли ми пишемо писанку, нам потрібно зрозуміти, що е, там, де віск, туди фарба більше не потрапить. Тобто спочатку ми промальовуємо все, що в нас є білим. Занурюємо в жовту фарбу і покриваємо ту площину або той візерунок, який у нас має бути жовтого кольору. Далі червоний колір і так далі. Коли ми фарбуємо наші писанки в різні кольори, нам потрібно пам'ятати, що завжди ми їх фарбуємо від темнішого до світлішого кольору. Завжди, тому що на темний колір вже світліший не піде. Тому у нас от виходить така техніка, саме батикова зараз. І ми зараз покриваємо саме ті візерунки, які мають залишитися в нас червоними.
Додаємо трішки червоного до наших хрестичків, які на перетині клинців. Будемо дивитися, що з цього вийде. Завершуємо етап фарбування по червоному і готуємось до наступного етапу. Зараз нам потрібно профарбувати яйце саме в чорний колір. Знову окунаємо до нашого оцету. Він у мене забарвлений в рожевий колір, тому що багато червоного використовувала. І вже ставимо в баночку нашу з чорною фарбою. Нагадаю, що фарби у нас анілінові. Ось ми вже профарбували майже в чорний колір. І знову на серветочку. Знову забираємо зайву вологу і залишаємо на декілька хвилин підсохнути. Заключний етап – це є зняття воску та прояв нашого візеруночку. Для цього беремо свічечку вище трошки і починаємо збоку, саме з боку свічечки, прогрівати спочатку те, що ми закривали нашу дирочку, аби не створювати від температури зайвий тиск всередині яйця, щоб воно не лопнуло. І потрошечку, потрошечку, з боку свічки нагріваючи, не спішачи, знімаємо увесь віск із яйця. Він, нагріваючись та трошечки розподіляючись по яйцю, створює таку невеличку плівочку блистячу. І ось ми бачимо, яке у нас вже виходить наша писанка. Всім дякую за увагу!